Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео я приготую ванільну панакоту з малиновим соусом. Це той випадок, коли дуже простий рецепт виявляється неочікувано смачним та вишуканим. Довго я не сприймала цей десерт, бо ну що може бути цікавого: вершки, желатин, цукор. Але результат перевершив всі мої очікування. Тому приєднуйтесь до мого клуба любителів панакотти. Це, мабуть, найпростіший десерт в приготуванні з тих, що я знаю. На початку замочимо желатин. Далі вершки змішуємо з цукром. І тут є нюанс в підборі жирності вершків. В деяких рецептах найжирніші змішують з молоком. Цей момент я не зрозуміла, навіщо, і взяла вершки з жирністю 20%. Ще додаємо екстракт ванілі або стручок. Дуже прошу, не замінюйте їх на ванільний цукор, це зовсім інший смак. Інакше ви не відчуєте ефект панакотти. Доводимо вершкову суміш до кипіння та знімаємо з вогню. Також можу порекомендувати брати вершки 30% наполовину з вершками 20%. Коли зняли панакоту з вогню, даємо їй охолонути пару хвилин. Та викладаємо желатин і добре розмішуємо. І розливаємо по формах. Можна розливати у скляні форми і подавати прямо в них, або в силіконові заморозити і подавати на тарілці. В залежності від обраної форми відправляємо панакоту в холодильник або в морозилку не менше ніж на 6 годин. Зазвичай ванільна панакота подається з ягідним соусом, щоб кислинка ягід відтіняла її солодкуватий смак. Для соусу я обрала малину та протерла її через ситечко, щоб позбутися зерен. Можна пробити блендером або брати цілі ягоди. До малинового пюре додаємо цукор та проварюємо декілька хвилин. Охолоджуємо соус до кімнатної температури.
Якщо робили в силіконовій формі, дістаємо панакотту. В замороженому вигляді її дуже просто виймати з форми. Викладаємо в залежності від задуманої подачі. Додаємо соус, прикрашаємо ягодами, і ваш десерт готовий. Чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. До наступних рецептів!